Вітаю. Сьогодні ми детально розбираємо нещодавню хвилю російських атак на територіальні центри комплектування, ну, ТЦК та СП.
Так, тема справді актуальна. Ми переглянули чимало матеріалів, звіти сухопутних військ, новини і українські, і міжнародні, от Суспільне, BBC, NV, Еспресо, також аналітику від Інституту вивчення війни, ну і коментарі оглядачів дивились.
Саме так. Наша мета – зрозуміти, що це за атаки, навіщо вони, які наслідки, ну і як Україна реагує.
І от що одразу кидається в очі, це системність. З кінця червня десь так, і от до 7 липня ми бачимо удари дронами по ТЦК.
Географія теж широка. Так, це Харків, Запоріжжя, Кременчук, Полтава, Кривий Ріг. І, що важливо, російське Міноборони, про це пишуть НВ і BBC, вони ж відкрито заявили, так, ТЦК – це наші цілі. Ага, тобто це вже не просто припущення, а, скажімо так, офіційна позиція.
Точно, це вже заявлена тактика.
Тоді питання, яка мета цієї тактики? Ну, перше, що спадає на думку, і про це кажуть військові, зрив мобілізації.
Безперечно, ускладнити поповнення ЗСУ – це, ну, очевидний крок для ворога.
Вдарити по процесу комплектування.
Саме так, це ж прямий удар по обороноздатності. Але, знаєте, джерела натякають, що це може бути лише частина картини, не тільки мобілізація як така.
Тобто є щось іще, якісь інші виміри, крім суто військового.
От читав коментарі, де це пов'язують з політичними заявами Москви, ота демілітаризація.
Так, є така думка, що ці атаки – це ніби силове підкріплення їхніх ультиматумів. Знаєте, як у Голобуцького згадується Лавров, фактично вимога капітуляції.
Тобто це такий собі елемент тиску.
Можливо, тиск на керівництво і плюс психологічний вплив. От Віта Євтушина пише, що розрахунок може бути на медійний резонанс, на суперечки в суспільстві.
Посіяти розбрат, так. Спробувати. Ми ж бачимо реакції в соцмережах, спектр дуже широкий, від зловтіхи до обурення. Хтось навіть паралелі проводить із планом «Шатун», пам'ятаєте, 2016-го?
Пам'ятаю, так, спроба дестабілізації зсередини. Цікаво, що про це згадують. А от щодо успішності цієї спроби посіяти розбрат, джерела щось кажуть.
Ну, наразі більше фактів про самі атаки та їхні прямі наслідки. Глибокого аналізу саме суспільної реакції поки мало. Але сам факт, що цю мету обговорюють, вже показовий.
Зрозуміло.
І є ще один аспект – суто військово-тактичний. На нього вказує Інститут вивчення війни, ISW.
І що там? Які висновки?
Вони припускають, що ці атаки на ТЦК – це, можливо, частина нової тактики повітряних ударів РФ, більш скоординованою.
В якому сенсі скоординованою?
Ну, краща координація дронів, можливо, їх накопичення біля цілі, а ще повторні удари. Це коли б'ють по тому ж місцю вдруге, часто коли там вже працюють рятувальники. Так.
Ця тактика подвійних ударів.
Так, і якщо це застосовують до ТЦК, це свідчить про свідоме націлювання саме на ці об'єкти. Навіть попри ризики для цивільних поруч.
І ці ризики, на жаль, реалізуються. Є ж руйнування, є поранені військові з ТЦК. В Харкові троє, в Запоріжжі один, це на початок липня.
Так, але найстрашніше – це жертви серед цивільних.
Полтава, 3 липня.
Саме так. Двоє загиблих – цивільних, демобілізований військовий і студент. І десятки поранених. Цифри різняться від 11 до понад 50.
А як так сталося? ТЦК ж під час тривоги не працює, речник сухопутних військ пояснював. Сам центр був зачинений, але він розташований у дуже щільній забудові. Поруч житлові будинки, ринок, автостанція. Тобто удар по ТЦК автоматично створює величезну небезпеку для всіх навколо.
Виходить, що так. Це підкреслює, ну, скажімо так, невибірковість наслідків.
І як Україна реагує на цю загрозу? Які заходи вживаються?
Ну, по-перше, посилення фізичної охорони ТЦК. От Суспільне писало про Львівщину, там і пильність підвищили, і металодетектори на вході ставлять.
Логічно. А крім охорони, може, змінюють режим роботи?
Так, є й таке. Вінницький ТЦК, наприклад, тимчасово змінював місце прийому громадян з деяких питань, ну, через безпекову ситуацію.
Переносять прийом в інше місце для окремих питань, так. Плюс загальні протоколи. Не працювати під час тривог, як у Полтаві. І згадують про загальні вказівки командування, зокрема Сирського, уникати великих скупчень особового складу. Мінімізувати ризики, зрозуміло. І постійні нагадування людям реагувати на тривоги, йти в укриття.
Це само собою.
Отже, якщо підсумувати, ми бачимо цілеспрямовану російську кампанію проти ТЦК. Головна мета – схожа зрив мобілізації, але це частина ширшої стратегії тиску.
Так, тиску військового, політичного, психологічного, а Україна, відповідно, адаптується, посилює безпеку, змінює процедури.
Добре. І тоді, знаєте, на завершення така думка для роздумів. Якщо ці удари не просто окремі акції, а довгострокова стратегія тиску на систему комплектування, то яке ж це випробування для стійкості самої системи мобілізації в Україні?
Угу. І для суспільної єдності, особливо коли ціль ударів – це ще й спроба розколоти суспільство.
Саме так. Питання залишається відкритим.